На часі новини, події, факти, актуальні коментарі викладі журналістів Ч С Н у випуску про таке. Учора призначили, сьогодні звільнився. Посада начальника обласної міліції знову вакантна. Гостини регіоналу Олійнику залишили вітання на дачі. У схроні спиртні напої обласні урядники тримали на А Т П склад з горілкою. Харизма і фарби. Тетяна Черевань пише портрети сучасних чоловіків-революціонерів. Тепер про ці та інші теми докладніше. Не затримався. Сьогодні начальник Черкаського обласного управління міліції Леонід Бойко написав заяву на звільнення. Таку вимогу перед ним поставили автомайданівці та Народна рада. Заяву написав на вимогу громадськості. Не можу йти всупереч людей. До мене сьогодні прийшли представники громади і сказали, що не можу працювати, бо моє призначення з ними не погодили. Заяву написав, чекаю рішення міністра. Леоніда Бойка одним із перших начальників обласних управлінь учора призначив очільник М В С Арсен Аваков. А кандидатів на посаду начальника міліції області черкащани обговорювали сьогодні на громадських слуханнях. В них брали участь майже двісті черкащан, тож пропозицій було достатньо і обговорення тривало кілька годин. Чи дійшли учасники консенсусу, розкаже Юлія Порпленко.
Кілька днів тому указом з Києва замість звільненого голови обласного управління М В С Володимира Ліпандіна призначили полковника Леоніда Бойка. Проте черкащанам така кадрова реформа не сподобалась. Відтак скликали народні збори. З трибуни пролунало з десяток прізвищ, гідних очолити черкаську міліцію. Єдине, у чому погоджувалися виступаючі, кожного з кандидатів слід ретельно перевірити.
Кандидатура начальника О Д повинна бути, перше, черкащанин. Це не значить, що він може не народитися, він повинен тут жити, працювати, мінімум якийсь термін. Друге, він повинен не працювати в режимі періоду Януковича. Тобі ж,
Громадський активіст Сергій Варич зазначає, перш за все треба визначитися із критеріями, якими має відповідати майбутній посадовець.
Я абсолютно вітаю бажання людей висловити свою думку щодо призначень нової влади, і дуже важливо, щоб ця думка була почута. На жаль, На жаль, навіть зараз імідж правоохоронних органів такий низький, що деякі люди, порядні люди, які могли б зайняти ці, цю посаду, вони відмовляються, оскільки не хочуть навіть і не, ну, не можуть, не вірять в те, що можна змінити правоохоронні органи.
Зміна лише одного керівника не вирішить проблеми всієї правоохоронної системи, зауважує Микола Кудрявцев. Потрібна більш глибока реформа. Проте подібні збори – хороший крок на шляху до демократії, якої і так не вистачало суспільству.
Формально ми це рішення не можемо якось оформити і так далі. Але чи не є воно легітимним, в мене є великий сумнів, тому що я вважаю, що легітимність походить не від е, посилання на частину якусь, якоїсь статті, якогось закону, чи там якийсь підзаконний, тим більше нормативний акт, а саме на базові е, принципи, базові права людини, які є.
Як зазначив один із головуючих на народному зібранні Руслан Зоря, обрати очільника обласної міліції лише на одних громадських зборах нереально. Участь в обговоренні мають взяти представники з інших міст області, адже вони теж мають право на голос. Юлія Порпленко, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
Нові господарі. Народна самооборона зайняла офіс обласної організації партії регіонів, який знаходиться біля площі Богдана Хмельницького у Черкасах. Самооборонці провели ревізію у приміщенні та взяли його під охорону. Вони також вирішили розмістити там свій штаб, аби не заважати роботі міської ради, у приміщенні якої перебували дотепер. Про це повідомляє сайт «Про головне». В гостях у депутата черкаські автомайданівці навідались на дачу народного обранця Володимира Олійника у селі Кадина Гора у Золотоніському районі. Господаря вдома не застали, втім залишили для нього вітання листівки з написами «Не пробачимо, не забудемо». Побувала у гостях і наша знімальна група.
Монументальні сходи із золотавими левами зустрічають автомайданівців на підході до дачі народного депутата. Персональний вихід до Дніпра із невеличким причалом, великі вікна, доглянуте подвір'я. Активістів побачене не здивувало.
Все зроблено добротно, хорошо, наворовано грошей дуже багато. Ну, я дуже радий, що хлопці наші приїхали, піднялася наша вся Україна. Я гадаю, що з цього місця краще всього зробити якийсь відпочинок для наших дітей.
Зустрітись із Володимиром Олійником автомайданівцям не вдалося. Будинок був зачинений, сусіди кажуть, господар не з'являвся тут вже зо два тижні.
Ну він мені не, не, не очитується, ви мене вибачте, це, оце, що я маю своє, прийшла, попоролась і пішла.
А давно бачили його тут, ні?
Ну хоч би й бачила, як, як я знаю, коли він заїхав.
На згадку про себе візитери вирішили залишити листівки. Портретами Олійника із написом «Не пробачимо, не забудемо» прикрасили усю садибу нардепа.
Ми були б дуже раді його тут бачити. Були б не проти, якби він вийшов, зустрівся з нами, поговорити з ним. Ну, так як його немає, ми хотіли нагадати, що ми не забуваємо про їхні маєтки.
Після півгодинної екскурсії на територію нардепівської дачі активісти роз'їхались, але обіцяють повернутися сюди, якщо раптом Олійник з'явиться, щоб поспілкуватися із народом. Ірина Васюра, Дмитро Мирошніченко, Черкаська служба новин.
Більше ста черкащан затримали силовики в ході акції протесту на дії влади в січні-лютому. І це відбулося у Черкасах. Не всі з них брали участь у цих протестних акціях. Хтось опинився не в тому місці, не в той час. І Тетяна Ковальчук, юрист молодіжного громадського об'єднання «Молода Черкащина», слідкувала за дотриманням юридичних норм під час судових процесів над майданівцями та автомайданівцями, затриманими саме в двадцять третього, двадцять сьомого січня, і була присутня майже на всіх судових процесах. Відповідно до нового закону про амністію, усіх затриманих активістів мали звільнити з-під арешту вже. З них також мали зняти кримінальну відповідальність. Утім, у Черкасах є така інформація, що й досі не амністовано двох осіб. Чи це так?
Така інформація була вчора, і цих осіб було більше. І по той інформації, яка є сьогодні, відбулося засідання Соснівського районного суду, і ті останні підозрювані особи, які досі знаходилися під домашнім арештом, їх нарешті було амністовано. І серед них була в тому числі дівчина, яка досі знаходилася на цілодобовому домашньому арешті з електронним браслетом на нозі.
Але всі вони були відпущені під домашній арешт, в СІЗО нікого не було.
На, на, на вчорашній день вони всі знаходилися чи під домашнім арештом, чи під особисте зобов'язання. Так.
Чи оскаржувалося у суді рішення міськради про заборону масових зібрань у Черкасах? Адже людей обурило і те, що міська влада фактично зіграла на руку деяким політикам, адже заборонила те, що гарантовано Конституцією, право на участь у мирних зібраннях. І це тривало кілька місяців.
Так, звісно, і громадські активісти зверталися з апеляційними скаргами як на перше рішення, яке встановлювало заборону, так і на друге рішення, яке було пов'язане, як ми пам'ятаємо, начебто з епідемією грипу. На жаль, апеляційний суд досі переносить засідання ще навіть по першій апеляції, не зазначаючи підстави, навіть не повідомляючи, з яких підстав він це робить.
Тобто, фактично, проведення масових зібрань у Черкасах заборонено. Де саме?
А апеляції досі ще не закриті. Фактично, останнє судове дія попереднього судового рішення вже закінчилася, тобто зараз буде розглядатися апеляція, якщо вона буде розглянута, на те, що вже фактично не має значення. А, а рішення останнє, воно стосувалося Соборної площі і прилеглих територій.
Загалом під час цих масових заходів постраждали самі активісти і той, хто був на Майдані в той час, міліція, можливо, когось побила. Щодо цього, не розглядаються зараз справи у судах? Ніхто не має претензій до правоохоронних органів?
Я знаю, що деякі люди, не всі, але деякі люди, які готові боротися за, по-перше, своє ім'я і боротися проти влади, яка могла таке вчиняти своїми громадянами, вони бажають звертатися за тим, щоб притягнути відповідальних осіб до того, що, до тої відповідальності, яка передбачена. Є особи, які готові звертатися до Європейського суду з прав людини стосовно незаконного утримання.
Дякую за відповіді. Тетяна Ковальчук, юрист молодіжного громадського об'єднання «Молода Черкащина», про амністію активістів Євромайданів. А ми продовжимо вже за мить. Чималі запаси нелегального спиртного виявили представники правого сектору на автотранспортному підприємстві Черкаської облради. Під час ревізії приміщення активісти натрапили на потаємну кімнату в одному з кабінетів. Там знаходилось понад тридцять ящиків спиртних напоїв від дешевих до елітних, усі без відповідних акцизних марок, кажуть очевидці. Також на складі є сувенірні пляшки шістдесят років Черкащини. Це горілка, яку розливали до ювілею області, що святкувався на початку цього року. Очільник підприємства розповів, що горілку сюди привозили за вказівкою помічника голови Черкаської облдержадміністрації. Прізвища його він не знає. На чотирнадцять відсотків з першого березня зросте акцизний збір на спиртні напої. Про це повідомляє Державна податкова інспекція у місті Черкаси. Подорожчає усе спиртне, окрім коньяку. Нова ставка акцизного податку на нього буде введена у квітні. Проте незмінними залишається ставка акцизного податку на пиво, вина виноградні натуральні та сидр і пері. Такі зміни передбачені законом України від дев'ятнадцятого грудня минулого року. Крим мітингує, коаліція пропонує віддати третину крісел у Кабміні активістам Майдану, а спецпідрозділ Міністерства внутрішніх справ «Беркут» ліквідовано. Більше про ці та інші теми дивіться далі.
У Криму під місцевою Верховною Радою зібрався мітинг кримських татар. Вони заявляють, що не допустять від'єднання автономії від України. Поруч мітингують прихильники ідеї приєднання Криму до Росії. З обох боків стоїть по кілька тисяч людей, яких розділяє кордон міліції. За словами глави Меджлісу Рефата Чубарова, головним дестабілізуючим фактором в Криму залишається глава парламенту Костянтинов. У Росії запевняють, що силове втручання в ситуацію в Україні неможливе. Про це заявив спікер Ради Федерації Валентина Матвієнко. Росія підтверджує свою позицію про те, що ми не маємо права і не можемо втручатися у внутрішні справи суверенної держави, наголосила вона. Крім того, Матвієнко вважає несвоєчасною ідею про спрощене надання жителям Криму російського громадянства та паспортів Р Ф.
Спецпідрозділ Міністерства внутрішніх справ «Беркут» ліквідовано. Про це виконуючий обов'язки міністра внутрішніх справ Арсен Аваков написав у своєму блозі на «Українській правді». Підписав наказ номер сто сорок чотири від двадцять п'ятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року про ліквідацію спеціальних підрозділів міліції громадянської безпеки «Беркут», повідомив він. Як відомо, розформування спецпідрозділу «Беркут», який виставили проти протестувальників, було однією з вимог Євромайдану. Нова влада майже погодила список кандидатур для нового Кабінету міністрів, однак Юлія Тимошенко запропонувала віддати Раді Майдану більшість міністерських портфелів. Про це пише газета «Комерсант Україна». Як очікується, остаточне затвердження кандидатур відбудеться о дев'ятнадцятій годині у середу на віче в Києві. Схід і Захід разом. Таку акцію оголосили двадцять шостого лютого в Україні. Львів'яни закликали на знак солідарності із жителями Півдня та Сходу сьогодні розмовляти російською. Водночас активісти з Донецька виступили з ініціативою спілкуватись українською мовою. Як повідомляє Західнет, так активісти висловлюють своє ставлення до несвоєчасності рішення Верховної Ради щодо скасування мовного закону.
Арт-майдан. Черкаські митці увічнюють епоху головного майдану країни. Відома черкаська художниця Тетяна Черевань пише портрети сучасних чоловіків-революціонерів. Різні характери, харизми, фарби. Та є деталь у її роботах, яка об'єднує усіх протестувальників – борода. Про штрих до портрету далі.
Ще півроку тому Тетяна Черевань розпочала працювати над серією портретів і вперше не жіночих. Чоловіки з бородою – ось герої її робіт. Останні події в Україні довели, що бажання художниці зобразити сильних і мужніх немов було продиктовано згори. З усіма героями портретів знайома особисто. Була на Майдані, дихала повітрям революції. З одним лиш не встигла.
Колись, коли я працювала над цією серією, Сергій Проскурня, він також є на моїх роботах. Я спитала його: ти знаєш, можеш мені порадити когось класного бородача? Він каже: ти знаєш, я тільки що зняв сюжет. Подивись, подивись, намалюєш, окей. Кажу, добре, приїду, сфотографую. Пройшов час, але я не вспіла, я не встигла, його вже не стало.
Сергій Нігоян поки що єдиний бородань з Небесної Сотні, яких зобразила художниця. Вразив Тетяну Черевань своєю відкритістю і щирістю Дмитро Ярош. Щоправда, про те, що це лідер правого сектора, вона узнала вже вдома, працюючи над його портретом.
Взагалі всі оці останні три місяці я малюю і чоловіків, які бородачі, і чоловіків, які є на Майдані. Це для мене дуже так і особисто, і дуже схвильовано, я переживаю все це. Також буде два портрети художників, які були на Майдані, які малюють ці події зараз на Україні. Я також з ними познайомилася в Києві.
Микола Дзицина, черкаський активіст, козак Михайло Гаврилюк. Робота над створенням героїчних бороданів триває. Вже у травні на персональній виставці Тетяни Черевань побачимо усі полотна. Тоді дізнаємось, у чому сила чоловіча. Може, в бороді? Наталя Майборода, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
Художник, дизайнер, професор, архітектор, поет. Це все про Євгена Кузаєва. А ще друзі називають його цінителем жіночої вроди. Образи красуні митець поклав в основу своїх робіт. Відвідувачі обласного художнього музею мають змогу ознайомитися з доробком художника-графіка за останні двадцять років. Там відкрилася його персональна виставка сім на дев'ять.
Кожні сім років у чоловіків оновлюється кров. У Євгена Кузаєва це сталося вдев'яте. двадцять п'ятого лютого черкаському художнику-графіку виповнилося шістдесят три. Тому й назва чергової персональної виставки суто символічна.
А вони різні абсолютно. По настрою, який настрій був і виливалось. Як, як вино, молоде вино, чашу переповнити, то молоде вино виліється. Якщо коньяк старий, видержаний, витриманий, то коньяк виліється. Отак і в мене виливалося.
Експозиція виставки – це більше ста робіт, створених за останні двадцять років. І хоча вони написані в різні періоди творчості графіка, їх об'єднує глибина змісту, філософська далекоглядність та переконливість. На більшості графічних робіт – образи жінок. В тонких лініях та пастельно-світлій кольоровій гамі майстер відтворює сукупний образ берегині роду, кажуть мистецтвознавці. Друзі ж називають Кузаєва цінителем жіночої вроди.
Він у неї, по-моєму, навіть закоханий, бо як не буде закоханий у фігуру, то він просто не, не зможе малювати. У нього все в, в різних ракурсах і ніде нема помилок. Це значить, він знає дуже гарно натуру.
Він прекрасний графік, але з таким своєрідним баченням світу. І я відчуваю, що це робив чоловік, <laughs> що це не робила жінка, а саме чоловік. От, тобто є таке е, звернення до такої теми, яка хвилює саме чоловіків.
Жіноча тема не єдина в роботах графіка Кузаєва. В експозиції виставки представлені портретні композиції та серія тварин зі східного гороскопу.
Всі життєві теми йому не чужі. Він дуже багатогранна людина, і він все з, дуже тендітно, дуже обережно з, з усіма аспектами життя працює.
Розповідаючи про свої творчі плани, Євген Кузаєв зізнався, які б роботи не виходили з-під його пензля, він ніколи не зрадить своєму творчому кредо – свободі. Олександр Чернега, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.
І на цю мить у Ч С Н це все. Хочете знати більше? Зайдіть на наш сайт росмедіа крапка ком. Далі про спорт розповість Анна Іванченко і потім буде прогноз погоди. Побачимось.
Мої вітання. Далі новини спорту. Вчора у Білозір'ї завершився всеукраїнський турнір УФІН «Зоря Кап». Участь у змаганнях взяли вісім клубів Черкаської та Кіровоградської області. Серед них були і дві професійні команди, а це першоліговий «Украгроком» з Голоківки та Черкаський «Славутич», який виступає у другому дивізіоні. Однак не цим клубам судилося тріумфувати. Переможцем передсезонного турніру став господар стадіону «Білозірська Зоря».
Білозірська «Зоря» заслужено здобула перемогу на домашньому турнірі. Разом з тим, команда Романа Поліщука не програла жодного з трьох матчів. Причому чемпіону Черкаської області довелося зіграти на турнірі з двома професійними клубами та дуже амбітною командою з Кіровоградщини «П'ятихатська». До того ж, на цьому турнірі «Зоря» пропустила лише одного разу від черкаського «Славутича», звівши ту гру до нічиєї один один. Черкасці ж у груповому етапі посіли друге місце і зіграли за бронзу турніру з чемпіоном Кіровоградської області Знам'янським «Буревісником». У цьому матчі доля переможця визначалася у серії пенальті, яку краще пробили черкасці. У фіналі УФІН «Зоря Кап» зійшлася Білозірська «Зоря» та срібний призер чемпіонату Кіровоградської області з П'ятихатьок. Спершу команди відкатали по футбольному змістовний, але без надмірної кількості гольових моментів перший тайм. У другій же сорокап'ятихвилинці заграли дещо гостріше. Цього вимагала ситуація на полі. Перші двадцять хвилин другого тайму пройшли за рівної боротьби. «Зоря» в цей час вигризла кілька важливих кутових, які й вплинули на рахунок в матчі. Після подачі одного з таких на одинадцятиметрову позначку захисник П'ятихатськи виніс м'яч головою за межі штрафного майданчика, але неподалік, заряджений на удар, гуляв Трандафілов. З метрів вісімнадцяти Євген з льоту впіймав снаряд і відправив його під поперечину один нуль. Супергол півзахисника «Зорі» зробив у доволі в'язкому та емоційному матчі фаворитом господарів. Очікувано, після цього команда з Кіровоградщини більше атакувала і створила навіть кілька хороших шансів біля воріт голкіпера «Зорі». Однак той залишив рахунок незмінним. Відтак саме господарі тріумфують на домашньому турнірі.
Хлопцям хочу своїм подякувати, що вони третій день підряд вийти з такої тяжкої групи. І сьогодні, на, чесно кажучи, вони дуже були втомлені. І так відіграти такий матч, я їм тільки дуже вдячний. І ви розумієте, який цей турнір був для нашої команди. Ми ще ні разу не вигравала наша команда цього турніру. І я хочу привітати тільки команду, нашого президента, почетного президента і болільників з цією перемогою, нелегкою.
Я можу сказати, як генеральний директор, що команда виходить на фінішну пряму. Ми виконали всі плани по підготовці команди до сезону. першого березня команда вирушає на Кіпр, де проведе шість товариських матчів на хороших футбольних полях. Я надію, що ми підійдемо до матчу одної четвертої фіналу розіграш Кубку України в хорошому стані.
Друге місце на цьому передсезонному турнірі дісталося П'ятихатськам, а третім був Славутич. Решта ж п'ять команд отримали можливість напередодні старту нового сезону награти власний склад. В'ячеслав Лопушанський, Дмитро Мірошниченко, Ч С Н Спорт.
А тим часом черкаські вогнеборці у трійці найсильніших спортсменів України. Спортсмени-пожежники вибороли срібло на всеукраїнській першості з гирьового спорту. Змагання тривали протягом двох днів з вісімнадцятого по дев'ятнадцяте лютого. Учасники мірялися силами на базі Національного університету цивільного захисту України. Суперниками черкасців стали сто двадцять найсильніших спортсменів із різних куточків країни, а саме Харкова, Чернігова, Полтави, Києва, Дніпропетровська та інших міст. Змагальники визначали найсильнішого у семи вагових категоріях. У загальнокомандному заліку черкасці спромоглися зійти на п'єдестал першості та вибороли срібло змагань. Бронза та золото дісталися командам з Харкова. Черкаські художні гімнасти змагалися за першість на міжнародному турнірі «Імперія юних талантів», який проходив у столиці. За нагороди боролися понад чотириста спортсменів віком від п'яти до п'ятнадцяти років. Вони представляли Росію, Естонію, Польщу та п'ятнадцять міст України. Гімнасти виступали у двох номінаціях – виконання звичайних вправ, а потім композиції з предметами, а саме скакалкою, обручем, м'ячем, булавою та стрічкою. Рівень спортсменів оцінювали чотири бригади суддів. Бали підсумовували з урахуванням предмету, виконання деталей та артистизму. Черкаси були представлені вихованцями комплексу дитячо-юнацької спортивної школи номер один. За результатами виступів у віковій групі дев'ять років четверте місце здобула Діана Цикалова. У групі тринадцять років п'ятою стала Дарина Тараненко. А серед шістнадцятирічних за крок до п'єдесталу пошани зупинилася Любов Тарасенко. Четверте місце. І на завершення про курйози та казуси у світовому спорті. Гарний гол зафіксували в матчі восьмого туру чемпіонату Мексики з футболу між Кверетаро і Круз Азул. Правий захисник гостей Рогіоло Чавес ударом з центру поля влучив у ворота суперника. Круз Азул переміг з рахунком три один і очолив турнірну таблицю. І на сьогодні у нас все. Гарного вам вечора. До побачення.